Доброго ранку. Діти, відгадайте загадку. Ручку із щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка. Хто це? Так, зубна щітка. Ось вона, наша зубна щітка. Для чого ж вона нам потрібна? Зубна щітка нам потрібна, щоб доглядати за нашими зубками, аби у нас не було карієсу, не було неприємного запаху з рота, не було на нальоту на зубах. Зубки потрібно чистити два рази в день, вранці та ввечері. І на нашому сьогоднішньому занятті з малювання я хочу з вами намалювати зубну щітку. Як це зробити? Дивіться далі і повторюйте за мною. Ось я вже і намалювала свою зубну щітку. І тепер буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!